Hello, friends! Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі Крок до англійської мови. Сьогодні я розкажу вам про теперішній тривалий час Present Continuous Tense. Теперішній тривалий час – це дія, яка відбувається з нами зараз, в даний момент, в момент мовлення. У теперішнього тривалого часу є свої слова-вказівники, слова-маркери або слова-помічники, які саме допоможуть нам вказати на час речення. Still – все ще, now – зараз, at the moment – в даний момент, listen – послухай, look – подивись. Для утворення теперішнього тривалого часу ми використовуємо форми дієслова to be, am, is, are, та до першого смислового дієслова додаємо закінчення ing, яке ми називаємо ing. Зверніть увагу на нові слова. New words. Cook – готувати, drink – пити, eat – їсти. I am cooking at the moment. Я готую в даний момент. She is drinking milk now. Вона п'є молоко зараз. We are still eating in the cafe. Ми все ще їмо в кафе. Thank you. Goodbye.